Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я покажу і розкажу, як я висаджую кавуни на розсаду. Придбала я два сорти кавунів. Ось такі, що це в нас є? Кавун Лімпопо і кавун жовтий Orange Luxury. Я не дуже вчитувалася в їхні характеристики, наскільки вони солодкі, наскільки малі кісточки чи ні. Подивилась по світлинах, жовтий вибрала ради того, що так цікавий буде, ну, серединка жовта. От, і Лімпопо. Сподобалася мені теж характеристика і назва його. Вибрала пані Інни квіточки від Інночки. І що я зробила? Зараз я вам покажу. Вирішила я замочити насіння, бо насіння то в кавуна таке досить щільне. От, і я вирішила все-таки замочити. Раз у мене є ось таке ось рідке добриво Волинські гумати. Добриво рідке органічне, я вже вам показувала. Воно є різної серії. Тут є помідори плюс, але загалом воно є і троянда плюс, чи троянда плюс, помідори плюс, смородина плюс, чи ягода плюс, і так далі, і так далі. Як класичне, саме перше чи найперше їхнє добриво. Я люблю замочувати саме в волинських гуматах. Беру я літр води, даю туди ще триходермін, я теж говорила, і потім даю я зовсім трішечки на літр води капаю там, крапелиночку того добрива волинські гумати. Та? І потім що, стандартно взяла я тару пластикову, без дірок у мене вона. Взяла я ватні спонжики, ватні кружальця. І спочатку ні, спочатку я фактично в літрі розвела, відлила потім частиночку того розчину в банку меншу, замочила насіння і потім поставила на пророщування. І ось, коли я поставила його взагалі-то в середу, сьогодні в нас вже п'ятниця. Але я заглянула сьогодні зранку, і що я побачила, особливо ось тут, що насправді воно проросло майже все вже вчора, тобто наступного дня воно вже проросло. Чому? Тому що, бачите, ось є три представниці чи представники та насінини з вже такими добрячими паростками. Ось, якраз тут два сорти видно, і ось деякі насінини ще з того самого сорту так не проросли. Не знаю, може всі проростуть, може не побачу, але я мушу вже висаджувати, бо вже воно, які величезні. Оці ось темні, темний сорт, то вже проріс всі насінини. Зараз ще третю підніму, бо в мене там ніби три були такі кружальця, та, і ось які гарні вже проростки. Тобто фактично за день воно проросло. Хоча ось тут ще одне, ось отаке, та, тут тільки наклюнулося, тут, бачу, проклюнулося, буде проростати. Тут уже паросточок. Тому буду садити, не можна чекати довго, бо паростки вже дуже прекрасні. Чому я ще вирішила посадити? Бо Є така інформація, як я казала, теж якось я буду бризкати, садити і розповідати. На сайті Зелена садиба, от пані засновниця того блогу, того сайту, вона розповіла, що кавун не любить пересаджування. Тобто, якщо розсаду посадити початково в якусь меншу тару, потім вона підросте, заповнить її, пересаджувати в більшу. От кавун не любить таких маніпуляцій, досить може довго приживатися та переносити те пересаджування, і не надто це може бути добре. Тому краще брати відразу більшу тару, навіть і півлітрову, і висаджувати в неї, щоб не пересаджувати, а відразу вже потім ту розсаду, яка доросте до правильного моменту, висаджувати в ґрунт прямо з цієї тари. Я знову ж таки взяла, бачите, непрозоре, я розвела триходермін, бо я хочу заселяти в ті всі тари, де в мене буде зростати насіння на розсаду. Я хочу заселяти туди триходермін, тому я і намагаюся ним пробризкати. Ой, тепер треба дуже легесенько перенести це все діло, щоб нічого не пошкодити. І ті, що пробудуть. Я не підписую, не буду я підписувати, <laughs> мені якби не принципово, який там сорт саме в мене де буде рости. Головне, щоб воно росло, та й все. Щоб не поламати, бо таки вже добре попроростали. Ось бачу тут дещо те, що намітилося, проклюнулося, я теж його. Ага, бачите, ще недостатньо мені горщиків, ну нічого, я ще потім досиплю. Ой-ой-ой, слизьке. От, проклюнути ледь-ледь, але є, буде рости. Ну, опускаємося. О. І десь іще, ось це теж проклюнути тут ледь-ледь-ледь. Але буде рости. Є. А це я накрию і понесу назад тепло, бо взагалі-то це дуже добре там намочувати, замочувати. Мені подобається ефект проростання і наростання таких гарних уже <laughs> аж пагінців малесеньких проклюнутих. Але має бути тепло для гарного проростання того насіння. Тому в мене воно стоїть на теплій підлозі. Ага, ось іще ж дві пачечки не побачила. На теплій підлозі воно в мене стоїть і там проростає. Ну, чи проростало ще дві зернинки зараз я вкину сюди. Ось, і буду притрушувати. Та нічого складного в цьому нема. Воно ж однаково, що те садиш, що те садиш, що тут. Ага, і тут в мене. А тут ось краще проросло. Всі п'ять. Всі п'ять. Ой-ой, впало. Ось отут лежала просто фактично одна приліпилась до іншої, та всі лежали на одній, накриті іншою. І от п'ята впала, всі п'ять і проросли, бачу, там проклюнуто, проросше. Тому не знаю, від чого то залежить, але я візьму ту, що з більшим таким паросточком, якщо я його не зачіплю, нічого не зроблю. О, раз і два.
І ще потім досиплю, бо це не все. Ще треба мені три десь вазоночки знайти. Знайшла я в себе, десь в мене, як завжди, я думаю, у нас є місця, де багато чого зберігається. І ось знайшла я в себе теж такі горщички. Тут не є півлітри, трішечки менше, але надіюся, як буде вже затісно, як буде воно вже готове до висаджування, все одно я висаджу його під агроволокно. І загалом так, по термінах, те, що я читала, кавун на розсаду висіюється чи висаджується десь початок квітня, середина квітня, бо тому що ну, по тих термінах, що пройшли заморозки, він якраз встигає дорости до того моменту, що його треба висаджувати. Але оскільки я висаджую під агроволокно, накрию дуги, таку міні-тепличку зроблю, то я можу і швидше висадити. Тобто ось кінець березня, можна сказати. Небагато я насипаю, намагаюсь так легенько присипати, потім буду досипати. От. Тому тут не в касету, бо знову ж є в мене ще одна касета, навіть дві різних розмірів. Є малесенька така, досить таки, а є трішечки більша, я вже показувала. Але не хочу я в касету висаджувати, раз не радиться. Так само і огірки, кажуть, теж треба отаке більше, ну, фактично, щоб висота дорівнювала ширині, щоб не було видовжене, так? Об'єм теж побільшенький, і щоб не було видовженої форми, а щоб була округла форма, бо коренева любить набирати туди, розростатись туди, і щоб не було їй затісно і не показувала розсада потім ніяких проблем під час зростання. Тому ось так і кавун так само. Тому я відразу намагаюся, надіюся, що вгадала з таким гарним запасом, а ні, то піде далі зростати. І ось ґрунтосумішу, знову ж, ґрунт я зробила куплений, розвела універсальний з мішка. І ось взяла, теж показувала біопроферм. Вже 5-літровий мішечок ось підходить до кінця, але маю ще дуже гарний. Зараз спробую вам показати. Дуже гарний, ну, мабуть, не передам, треба рукою, може. Розсипчастий. Розсипчастий такий гарнесенький компостик. От, такий вітамінний буде, можна сказати. І купила відразу піддони, бо, кажу, оці ось місткості, так, контейнерики були в мене, а піддонів під них не було. Ай, було би гарно, якби так 5 влізло. А ну, ні, не влізе. Не влізе 5, тому буде так, 4 піддони, і піде воно на віконце. І що? І плівочкою я його накрию. В щоденнику садівника пропишу. Щоденник садівника, то, що я показувала, пропишу.
Число, мабуть, я отак зроблю і ще знайду кругленькі. Квадратні будуть з квадратними, кругленькі будуть з кругленькими. Так, промаркую число, якого я зробила висаджування, якого числа я зробила висаджування, і промаркую, що то кавун. Хоча не мала би я, мабуть, сплутати. От, знатиму, що це кавунчики. Ось так. І буду чекати, коли вони в мене проростуть, а не тільки <laughs> проклюнуться, а проростуть із землі гарнесенько. От під таким накриттям з клейонки. І буду далі як то, дотримуватися агротехнічних засобів чи заходів, підходів, які потрібні для вирощування розсади, до висаджування в ґрунт. Вам дякую за увагу, що ви вже таке, крім помідорів, перців, баклажанів, сієте, не сієте, рано, не рано, як ви вирощуєте кавуни, чи вирощуєте, чи ні. Я казала, то, що в мене сусіди дуже успішно вирощують, теж ставлять під агроволокно досить швидко і вдається. Навіть такі і по розміру виходять гарні, великі, і по ну, <laughs> як то вмісту цукру, так, солодкі, виходять дуже гарні, тому варто таки спробувати. Дякую вам за увагу, буду чекати відгуків. Всім до наступних відео і па-па!